Е, Прихильники України на Раші так е, якось знаходять е, е, все одно якісь ситуації, щоб е, висказати свої е, підтримку свою та любов, повагу до України. І перше, це зараз ролик в Тіктокі, в Ютубі крутиться, він навіть на українському телебаченні був, е, коли прийшла якась рашистка зі своєю дитиною до лікарні. І, ну, почала там оце козиряти, що їх батька вбили на СВО, ну що там перед ними прям е, повинні стелитись, а їй дежурний лікар каже: та він був же е, законною целью України. Ну, так е, показав їй, що, що, ну, то, що вона цим кичиться, то, ну, как би вона получила по своїх заслугах. А інше це в якоїсь е, мусульманської там автономії, чи Башкірія, чи Татарія, м, не знаю. Е, Лідер мнения пригласили до телебачення і, ну, теж почали за це, за війну в Україні, за це. Ну і почали там йому задавали питання, так роз- розкручували його, розтягували, а потім задали питання, там, який його любимий колір. А він каже: в мене їх три. Там. Ну і почав, що перше там все жовтий, бо це сонце, там, е- блакитний, бо е, це небо, небо там, е, океан, що це такий лагідний колір. Е, Третій говорить, що це зелений, тому що це колір Аллаха, а я не можу не любити колір Аллаха. Ну і він так висказав, як е, мусульманин, е, підтримку до України, так, е, ну, е, пріоритет в кольорах е, розставив. Що, а потім на інший день до нього прийшли, звісно, ФСБшники, коли розуміли, що по регіональному каналу він висказав свою любов та повагу до України. Е, Так що от такі справи, да, є там такі поодинокі випадки, що люди можуть е, якось винахідливість е, проявити в підтримку України. Е, Все, на все добре, до слідучої зустрічі.